Так, от я посадив гелікоптер і врятував королеву, і всі кричали Ура! І раді! Веселого Геловіна! Або ще дня цукерок, або ще найкращого дня року, або ще дня народження цукерок. Хто готовий на ще або капощі? Я вирішив не пити холодну воду, а замість неї пити воду кімнатної температури. О, ясно. Це логічно. Що це означає? Чому ви сидите рванете, коли ми можемо піти збирати цукерки? <рес> Дженджере, ми дорослі. Якщо захочемо цукерок, то підемо й купимо. Тоді ви сходите зі мною за компанію. Мені здається, ти не зрозумів. Це не входить у наші сьогоднішні плани. Як сюди до... завжди, то ти... ти кажеш, що не чіпай. Ну, вибач! Послухай, там холодно, темно, а Хенкі досі не повернув мені мій водолазний костюм. А, то це був костюм. А я ще здивувався, чому на бирці вказано не мочити. Річ у тім, що цього року ми не святкуємо Геловін Джинджера. Не збираємо цукерки. Том! Бен а, Анжела! <клес> Джинджер. Балакучий дом і друзі. Це обурливо. Як можна не святкувати Геловін? А як щодо тебе, Генку? невже навіть ти не хочеш безплатних цукерок? Джинджера, я тепер дорослий. Я навіть п'ю воду кімнатної температури. Я не можу розважатися із дітьми в костюмах. Ви ще пошкодуєте, що не повели мене просити цукерки! І пошкодуйте, що не говорили про мене поганого! А, ми не говорили про тебе поганого, Джинджера. Ви точно про це думали! <звук> <звук> Він нас розкусив. <звук> <звук> Отже, ну кажіть, хто із вас готовий до щорічного марафону стражило? <звук> Зараз потрапити у місце, розташоване за іншим зовсім іншим місцем. Деякі речі в ньому такі ж, а деякі інші. Чи існують привиди? А прибульці? Що зубна фея робить з усіма цими зубами? Не все у світі чорнобіле, але ця передача так. Щойно ви перейшли у сектор надвечір'я? Нудно! Ви справді вибрали стару чорнобілу передачу для марафону страшилок. То що, як вона чорнобіла? Це нудно! Це ж Геловін! Марафон страшилок має бути страшним! Якраз навпаки, мон страху. Чорне біле може бути дуже страшним, особливо, якщо я скористаюся цим. Застосунок повне телезанурення створює відчуття, ніби ти всередині передачі ви тремтітимете у своїх капцях. У, -у, у мені так страшно. Ось побачиш. Що Ого! Ого. <святі> так круто! Наче ми всередині сектору надвечіря. Може, так воно і є? Повне занурення. Сьогоднішня історія про монстра. Але не про того, який ховається у темряві, не про того, у якого вікла і кіхті цей монстр маленький хлопчик. <глан> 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 Отже, слухайте усі, оскільки я добрий, то даю вам ще один шанс. Ви або йдете зі мною просити цукерки. Або ж пошкодуєте про наслідки! літки? це починає дратувати. Скільки разів ми маємо сказати ні? Ні, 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 ні. Що сталося? А, кудись Випусти мене звідси, випусти а, а, мене! А, а, ай! ай, Айнжере. Теж хочете перетворитися на застосунок? Чи ви зробите усе, що я скажу? Oh! <gasps> Що це ви робите? Нам потрібна перерва, Джинджер. Ми втомилися від виконання твоїх веселих наказів. Вінкни телевізор Хенку. <гум> Я не можу. Зараз почнеться геловінський випуск Бонго і Макілікаді. <гум> Тобто я не можу! Зараз почнеться голубінський випуск Бонго і Магілі Каджі! Вимикай негайно, хенку, бо відправлю тебе у свій телефон, як Бена. Я не можу! останні попередження! Не можу! Просто не можу! Будь ласка, не карай мене! Я фізично не можу вимкнути телевізор, коли йде бонго і Мангіліка. Хто ще хоче? Годі джинджери! Це вже зовсім не смішно! Випусти час часи ти на ласоща бокабушки! Томе, ти нестимеш усі мої пакети! Чудово! А ти, Анджело, понесеш мене, щоб у мене не втомилися ніжки! Ах. Чудова ідея, так, Анджело. Анджело, що ти робиш? Я більше не виконуватиму накази Джинджера. Що ти сказала? Те, що чув! Я більше не виконуватиму твої накази. Ти лише хлопчик, який злиться, коли не отримує того, що хоче. Тож з мене досить! О! Ти мусиш зупинитися, Джинджер Ти не можеш залякувати людей і змушувати їх виконувати свої забаганки! Цікаво! Адже саме це я і роблю! Джинджер, Джинджер, послухай! Я хочу сказати: вибач мені за всю цю біганину, вони твої крики! Насправді мені подобається виконувати твої накази. Накажи мені щось, і я одразу виконаю. Вибач, Том, на топ пізно, у тебе був свій шанс. Джинджер, -джин, будь ласка, <ріплес> ні! Втас... Томе! Привіт, Томе! Що це за місце? Секунду, ми що. Так, ми всередині телефону джинджера. І схоже, ми в пастці Спершу було якось ніякого, але потім з'явилися дивани телевізори, і це було круто. Кажи за себе. Коли з'явився диван він упав на мене. А це як сталося? Що це за звук? Який звук? Тобто відійди ліворуч. А ми точно не можемо втекти. Має ж бути якийсь вихід. Я тут не бачу ні дверей, ні стін. Мені ніби що б рівні існування або щось таке. Але принаймні ми не стерчимо в гаражі. Ми ж говорили, що треба виходити частіше і нарешті вийшли. Я ними пишаюся. Знаєте, таке сталося в одній серії надвечір'я. Може нам чинити так само, як його персонажі? Ми відьми, точніше, ми з вами. Здамося? Здатися? Навіть не спробувавши втекти. Так, виходу все одно немає. Можна влаштуватися зручніше. Ти з божеволів? Я не збираюся так легко здаватися. Дженджера, ти мене чуєш? Тобі це не менеться. Колись ми виберемося і тоді ти... Ой, що це? Що це? Що це? Ні! Ось вам. Припини, Джинджере. Ми зробимо, що скажеш. Джинджере! Ось вам ласо ще Ха-ха-ха! Це було жахливо. Я ж казав, що старі фільми бувають і хорошими, і страшними. Ви ж не думаєте, що це може статися, так? Тобто, я знаю це лише шоу, але як ви гадаєте, раптом. Привіт, я повернувся. <ngulet noise> і у мене є тонна цукерок. <ngulet noise> що це з вами, друзі? Нічого. Так, Все добре. Усе чудово. Просто супер. Ну, добре, як скажете. О, це ж сектор навечер'я. Я, я пам'ятаю цю передачу. Колись я дивився її зі своїми батьками. Вони казали, що я їм нагадую одного персонажа. Не пам'ятаю кого саме. Хіба не дивно? Питаю, хіба не дивно?